Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні заглянемо в його думки і подивимося, що він сам собі чесно про вас говорить. І як ви виглядаєте в його очах, як він вас бачить. Подивимося його почуття і так далі. І ближче майбутнє. Настраюйтеся на того, на кого ви хочете подивитися, обирайте варіант. Перший, другий, третій, синій, білий і такий, не знаю, коричневий, золотий, з золотим, прикольний такий камінчик. Білий, не знаю, видно на фоні, білий. І синій такий теж цікавий. Ох, покажу ближче синій, прикольний такий. Так, обирайте, настраюйтесь, думайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту, синеньких. Вітаю вас, давайте подивимося. Розклад, ви його очима, так сказати. І так, його почуття до вас. Ми дивимося глибинно, не те, що він демонструє. Що йому у вас подобається, що йому не подобається. Розберемося зі всім, да? Що він хоче від вас, від стосунків з вами, чи що він хоче. Так, давайте вище покладу. Що він хоче від стосунків з вами і ваше найближче майбутнє. Взаємовідносини ваші, майбутнє ваших відносин, от ближче прямо. Ну що, дивимося його почуття до вас. Ну, тут логіка, да? Дивіться, на почуття мечі випадають. Він якби розуміє, що потрібно внести якусь ясність, оприділитися з чимось. Він для того, щоб зрозуміти, що він відчуває, включає логіку. Також може говорити цей паж мечів, що він бачить вас дуже розумною. Ну і холодною до нього може бути так. Ну, зараз відкриємо. Що йому у вас подобається? Зараз ми загально все подивимося. Що, ну от, бачите, паж мечів, що ви дуже сильно розумна. Дуже сильно розумна.
Ви знаєте, що робити, ви можете направляти, показувати. Ну, дивіться, в почуттях, да? Можливо, він бачить, що ви трошки давите, да? От в почуттях. По пажу, от ви любите вказувати, як робити. Ну, йому це у вас подобається. Тобто ви вмієте дати пораду. Це не те, що його відталкує, це йому до вподоби. А що не подобається? Ух ти, імператриця, нічого собі. Тут інтересний мужчина, да? Дивіться, імператриця, вона все приймає, що вона така серйозна, вона така і ніжна, да? Мать земля. А йому подобається у вас інтелект, да? От йому подобається ваш гострий розум. Ця м'якість йому навпаки не підходить. Видно, мужчина дуже інтересний, да? Він, видно, такий любить якісь ці такі ігри, сарказм, пожартувати, почуття гумору. І от така якась ніжність не підходить йому. Ну, давайте ще подивимося, що він хоче від вас взагалі. Боже, уміряність. Щоб ще знав би сам, да, що він хоче. Ну, те, що от уміряність каже, що продовжити те, що є між вами, це да. Но вона й не показує там серйозність намірів. От з пустого в порожнє, як переливаєте. Ну, давайте ближче майбутнє подивимося. Ну, дивіться, сімка кубків, да? Це карта ілюзій. Ілюзій. Через те тут отак. Він ще вас, можливо, не сильно пізнав, не сильно знає, не сильно розуміє. Йому подобається ваш інтелект, те, як ви виражаєте думки, як ви говорите, як ви висказуєтеся. Йому не подобається у вас ця якась е, така жіноча сторона, не знаю. До речі, ще так, ну не ображайтеся, да? Може, може ви поправились, бо імператриця, вона така е, показує достаток, ріст, да? Можливо, ви поправилися, і, можливо, йому не, ну, не дуже подобається зайва вага. Чи він так її бачить, да? Ну, переживе, якщо що. <laughs> І чого він хоче? Ну, він від стосунків сам не знає. От він не може оприділитися, чого він хоче. І найближче майбутнє теж не определенне. Да? Сімка кубків – це карта ілюзій, фантазії. Можливо, ще так, що ви просто переписуєтесь, наприклад, да? Чи ви не знаходитеся на відстані, через це ваше майбутнє, воно ілюзорне, тому що ви не можете зустрітися. Ну, по сімці кубків ніякої конкретики. У вашому майбутньому поки що нема конкретики. Ближчих три місяці приблизно дивимося. Да? Ближчих три місяці це якось все віртуально, неопределенно, немає якоїсь ясності між вами, немає якоїсь чіткості. Якщо це відстань, то ну, воно логічно. Якщо між вами відстань, то ви спілкуєтесь тільки в інтернеті, созванюєтеся, да? Нема у вас якоїсь чіткості.
З пустого в порожнє, бо ви не можете нормально щось запланувати, щось вирішити. Ну, і кінця тут якогось немає, слава Богу, да? Але і ну, немає якогось і розвитку. От якось все, перший варіант дуже плавно. Дуже плавно. Ну, що класно, да, що йому подобається не просто там внешка, да, так як там була б імператриця поміняна місцями, сказала, що йому подобається зовнішність, ви красива, ви розумна для нього, ну, розумна тут якраз, що ви для нього красива, ніжна. А йому, от бачите, більше подобається те, що ви е, цікава, розумна, можливо, навіть знаменита. Да? Тому що тут виступає людина на радіо, чи виступає десь якісь, дає пісню записує, чи дає якісь інтерв'ю, да? У неї ось мікрофон, чи блогер, ну, людина, яку слухають. Ну, йому подобається вас слухати. Ви цікавий співрозмовник, це сто процентів. Ну, нема ще поки що тут, звичайно, якоїсь такої, якогось розуміння майбутнього, поки що немає. Ну, ось такий перший варіант, і такі у нас варіанти бувають, не завжди все райдужно, ну тут і нічого поганого теж немає. Пишіть в коментарях, наскільки програється вам цей варіант, ваші враження. Кому потрібна особиста консультація, пишіть. В описі є мої контакти. А я переходжу до біленьких. Ваш камінчик не, не видно, мабуть, ну, наскільки вже видно. Так, давайте подивимося, що у вас. Так, його почуття до вас, його почуття. Що йому у вас подобається, що йому, так, трошки вище, щоб помістилося, що йому не подобається, що не подобається, що він хоче від вас, що він хоче. Так. І найближче майбутнє між вами, найближче, до трьох місяців майбутнє між вами. Так, дивимося. Його почуття до вас. Ну, щось він дуже боїться і переживає. Дев'ятка мечів. Дуже сильно щось хвилюється. Можливо, по цих, по цій карті, ця ще карта часто показує муки совісті, що він щось наробив, і йому тепер якось дуже сильно стидно, і в нього почуття такі, що він заплутався, і ще йому дуже страшно. Цікаво.
Можливо, він думає, що ви його скоро кинете, тому що після дев'ятки мечів іде десятка мечів. І він боїться, що от настане цей момент, коли ви скажете, що все. Ну, от в нього такий от реально страх. Давайте дивитися, що йому у вас подобається. Ну, що у вас є характер, що ви вмієте добиватися, що ви активна, що ви харизматична, любите за собою дивитися, да, що ви гарно за собою слідкуєте. Ну, тут така яскрава особистість, йому подобає, подобається ваша самооцінка і те, як ви виглядаєте. Ой. А що йому не подобається? Шістка кубків. Шістка кубків. Може, щось з минулого йому, ну, якісь спогади у вас не подобається. Ще може говорити ця карта про те, що йому не подобається там, ваші батьки, наприклад, да? Чи хтось із батьків. Ну, щось з минулого йому, йому не подобається. Ну, давайте уточнимо, бо ця карта мені не дуже відповідає на запитання. Що йому не подобається? Що не подобається до шістерки кубків ще? Двійка жезлів. О, знаєте, що... Можливо, те, що між вами є якийсь бар'єр, відстань або от, ну, недосказаність, якась бар'єр. В минулому десь щось один одному не договорили. Тут щось з минулим зв'язано, от щось до кінця не довели. Можливо, не подобається йому навіть так, що він щось зробив, ви його пробачили, і йому це в глибині душі, ну ми дивимося в глибину, да, його це якби, ну, і радує, ну, і розстраює. Як, типу, таке може бути дивування, як вона могла мене пробачити? Або от реально зв'язано щось з вашим родом, да? Хтось, хтось по вашому роду. Йому не подобається, впливає там на вас, да? Ось так. Ну, давайте дивитися, що він хоче. Зараз ми все зв'яжемо до кучі. Що він хоче від вас? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Він хоче вами любуватися, він хоче вами, ну, як би сказати, володіти, знати, що ви в нього є. Ну, він хоче бути з вами. Тут мужчина, який хоче бути з вами взагалі. Ну, він хоче вас цінувати, можливо, хоче подарувати якісь подарунки. Хоче доказати вам, що ви для нього цінна. Ну, тут є майбутнє, а ну подивимося. Можливо, тут місце було зраді. Карта закоханих в цій колоді, да, три руки.
Можливо, було місце зраді, і тепер вихід із цього. Ну, майбутнє ви будете е, старатися відмовитися від минулого, як не дивно, да? Пере, е, перешагнути, да, оце, що сталося, перестрибнути. Ну, в нього тут муки совісті. Ви харизматично, цікаво, йому подобається. Не подобається щось з минулого. Він хоче бути з вами, він вами дорожить. І майбутнє – це якраз прощання, оце пропрацювання цього, що було. Найближче майбутнє – вихід із цього. Це вже зрозуміти, чого хочеться. Ну, тут по картам показано, що він зрозумів, чого хоче, він хоче бути з вами. Якщо тут у нас місце трикутників, і то він тут хвилюється, як вибрати, хоча ви йому дуже подобаєтеся. І він все-таки вас обере по цим картам. Тут однозначно мужчина, який хоче бути з вами. Він сам сам собі говорить, так як відео моє, моє називається. Він собі говорить, як я міг так з нею поступити. Я ж її так люблю, вона для мене така важлива. Я поступив негарно. Я тепер мучусь, я тепер переживаю. Ну, можливо, він це не показує, але це його внутрішній стан, ми в нього заглянули. І він планує мати якусь чіткість в майбутньому з вами. Він хоче, да? І карти показують, що в найближчому майбутньому ви вже якось будете в якомусь статусі один для одного, ви вже будете розуміти, хто один для одного. Буде примирення, покращення стосунків, перехід на новий рівень. Закохані завжди показують перехід на новий рівень. Ось такий другий варіант, здається, непоганий. Тут треба розібратися ще, що там у вас було такого в минулому. І якщо ви можете це пробачити, так, можете йти далі, то майбутнє показано, що ви справитесь. Ось такий другий варіант і білий камінчик. Я вас вітаю. Кому потрібна особиста консультація, пишіть. В описі є мої контакти. Пишіть в коментарях, що ви відчули, ваше, не ваше. А я переходжу до третього варіанту і такий коричневий золотий камінчик. Не знаю, я так показую, фокус береться чи ні. Ось такий. Так, давайте дивимося третій варіант. Що він сам самому собі про вас говорить, що він думає, в глибину заглянемо. Давайте дивитися його почуття до вас, його почуття. Дивимося, його почуття далі. Що йому у вас подобається?
Так, що йому у вас не подобається? Ой. Що йому у вас не подобається? Що він хоче від вас? Що він від вас хоче? І найближче майбутнє. До трьох місяців загадуєте сроки. Найближче майбутнє між вами. Так, дивимося. Його почуття. Карта сила. Ну, карта сила показує сильний фізичний потяг. Карта сила показує, що ви вмієте, знаєте, з ним співіснувати. Ви вмієте виділити хорошу його сторону, да, погану не скрити. Ця карта показує, що ви з ним справляєтеся. Це може бути дуже сильний мужчина. Знаєте, як, як кажуть, як ти з ним живеш, да? От, ну, такої сили характер, що от дивляться і думають, боже, з ним же, мабуть, невозможно жити. А ви навчилися. Да? І от його почуття такі, фізичний потяг і така повага, те, як ви з ним вмієте спілкуватися. Да? Це така і гордість одночасно, що ну, в мене тільки львіця може бути, да? Я лев, а в мене може бути тільки львіця і все. Ось так. Ну, зараз подивимося, як воно програється. Що йому у вас подобається? Те, що ви ніжна. От ваша сила в м'якості. Карта сила – це і є сила в м'якості. Да? І в нього такі почуття, що ви м'яко, ніжно вмієте добиватися те, чого ви хочете. І йому це подобається, що ви не берете напором. Да? Паж кубків ніколи не бере напором. Що ви, ви от така от обаятельна, ніжна, творча. Ось що йому у вас подобається. А що не подобається? Що, можливо, ви або сильно буває судите, да, осуждаєте за якісь поступки, або, може, якщо брати по вісам, що ця карта за віси відповідає, за знак зодіака, що ви нерішучі трошки, не знаєте, да, що робити. От якісь такі, якась нерішучість. Ну, судя по характеру, може нерішучість, да, більше йому не подобається. То, що, ну, м'якість йому подобається, але м, трошки більше рішучості. Можливо, знаєте, як там зі мною поводься м'яко, а от е, з людьми поводься рішуче, а ви от, ну, м'які всюди, да? Ну, чи навпаки, ну, з ним м'які, мені здається. От якась нерішучість, невпевненість у виборі.
Або ще секунда, да? Юстиція, може ви одружені, і йому не подобається, що ви зайнята. Якщо ви е, гадаєте на якогось мужчину, не, не свого чоловіка, да, там колегу на роботі, коханця, всякі ситуації, да, на якусь симпатію. Тоді тут сильний потяг, ви така оригінальна, ніжна, творча, але ви зайняті, ще так може програватися. Що він від вас хоче? Ух ти, <laughs> девіл. Угу. Пристрасті тут море, дівчата. Пристрасті море. Тут мужчина хоче багато гарячого з вами чого робити, не хоче вас спокусити, заманити. Якщо от реально ви зайняті, а, а це молодой красивий любовник, да, ну, він хоче вас спокушати. Якщо це ваш мужчина, то він хоче дуже багато пристрасті з вами мати. Давайте уточнимо ще цю карту. Давайте уточнимо цього диявола, що тут у нас. Ні, він хоче, тут все серйозно. Ну і багато пристрасті. Жезли, жезли, зустрічі, якщо далеко хоче. Ну, багато пристрасті. Сила. Диявол – це карта такого гарячого інтиму, коли сильно тягне, прям ну, до не можу, да? І от в нього таке до вас сильний такий звірячий інстинкт. Ну, давайте подивимося найближче майбутнє з ним. Ух ти, це щось нове. The Fool. Нов, новий, новий виток. В нове входити з ним. Ну, це однозначно є майбутнє. Це однозначно є, що ви будете в майбутньому, в найближчому разом як пара. Якщо ви там тільки переписуєтеся, да, то буде зустріч. Можливо, ви на когось, на когось колишнього свого гадаєте, да, то він може появитися в вашому житті, і він від вас тут шаленіє, навіть якщо ви вже зайняті. Якщо це ваш мужчина, все нормально, стосунки, да, то ви якусь нову главу відкриєте. Ну, ще The Fool може показувати вагітність. Новий шлях, нова дорога, переїзд. Зустріч, якщо не бачилися, да? Ну тут багато чого. Ну, я думаю, що не гріх буде нам і уточнити нульову карту. Про що ще вона у нас? <laughs> Ну, тут як початок, дивіться, да? Карти так і показують. Паж жезлів, він теж тільки вчиться, тренується, мрії якісь. Ви знаєте, нова глава з мріями. Можливо, тут буде пропозиція навіть і руки, і серця. Ну тут дуже багато пристрасті, дуже багато такого звірячого бажання. Ви йому дуже подобаєтеся, ви дуже така, знаєте, ну, очаровательна, обаятельна.
І це його заводить. Енергії у вас багато, от він вас так відчуває, да? Він хоче прям вас спокусити. Ну і майбутнє мені показано, що зараз або ви тільки починаєте свій шлях разом, або ви по-новому будете йти у новий шлях. Нова сторінка якась між вами. Ну тут класний розклад. Тут мужчина, я вам скажу сам, якщо він вам цього не показує, то він все одно дуже сильно по вам шаленіє, прям дуже сильно. Ось так. Ось такий третій варіант. Я вам дякую за увагу. Кому потрібна особиста консультація, пишіть, в описі є мої контакти. Буду вдячна за коментарі, за вашу реакцію, лайк чи дизлайк, підписку і до нових відео. Па-па!